Але оці опади, які зараз йдуть в червні місяці, друзі, далі вже прогнозують зменшення їх інтенсивності, підвищення температури, вони можуть сприяти розвитку і хвороб. І ви пам'ятаєте, ми робили відео про захист пшениці від фузаріозу колосу, коли пшеничка починала тільки зацвітати. Фузаріоз колосу і септоріоз колосу – це небезпечне захворювання, які зменшують і урожай, і якість зерна. Да, оце септоріоз.
І що це, ану?
Це септоріоз, от таким почерніння лусочки. От чітко видно, оце от прояв септоріозу. От. Тобто я рахую, що це от якраз фузаріозні колосочки. Оце два. Все може бути. Тому обстежуємо, захищаємо, підбираємо хороші класні фунгіциди. Не всі фунгіциди ефективні як стоп-ефект дія проти фузаріозу. Не всі.